Я всіх вітаю. Сьогодні у нас буде такий дуже цікавий автомобіль. І будуть такі ось у нас фари. Темні. Ну, цю я полірував в тому році. Вона не дуже. А ця страшне, що з нею. Бачите, яка вона стала. Тут такий то лі лак був, то лі. Ну, вони заводські, їх ніхто не, нічого не, з ними не робив. Машині двадцять років. Сьогодні будемо полірувати. Ну, заклеюємо, щоб у нас не здерти краску. Ну і будемо полірувати. Будемо полірувати сьогодні, я не знаю, як вийде вам показати. Це у нас вісімсот буде перший прохід. Потім тисяча. Це що у нас? Це у нас теж тисяча. Потім буде тисяча двісті. Ну, це не для цього. А потім аж пройдемося двохтисячна, двохтисячна ось така. Пройдемо двохтисячною. Ну і потім будемо полірувати ось такою тремовською пастою. Машинки в мене немає. Потім попробуємо нанести отакий керамік. Лаком не будемо наносити. Ну і брусочок. Брусочок я відрізав. Удобно було терти. Так що потихеньку зараз водичка. Змачуємо і тремо. Ну, я гадаю, хвилин двадцять і одна фара буде у нас готова. А то з такою фарою, можливо, тюф і не пройдеш. Так що це я її намочив, вона зараз така мокренька. Тут я ось уже пробував, бачите, яке воно матово становиться і убирається оце ось такі потріскання. Видно вам чи ні, оце ж воно все таке п'ятна якісь. Куди сонце це попадало по половинку. Так що, а з цього боку теж я робив, але я робив в тому році. І ось бачите, ось він теж починає тускніти. Ну, йдемо далі. Зараз включусь, коли вже будемо вісімдесят, вісімсот будемо з водичкою обробляти. Ну, поїхали. Так, ну і ось таким макаром зачищаємо. Воно прям чути, що тут Прям дуже багато. Ну, і чистим-чистим. Тут по уголкам пшикаємо водичкою побільше і зачищаємо. І воно прям чути. А тут внизу нічого немає. Там оце покриття не потріскалось. Де сонце попадає, там воно і тріскається. Так що, я гадаю, буде цей раз дуже добре. Цей раз у мене шкурок багато. А ту фару я робив зразу двохтисячною. Ну там двохтисячною терти треба було місяць, щоб зробити його <laughs> нормально. Зараз вісімсоточкою, тисячною переб'ємо, потім тисячу двісті. Та й двохтисячною фінішною зробимо. І поп-, і попробуємо полірнути. Ще я вам не показав. Ось такою губкою Sonax. Це для поліролі. Тут пінопласти, таке воно грубе. Ну, все покажу ще. Так, йдемо далі. Так, ну ось так ми пройшлись. Тут ще я не доробив. А ось як вона виглядає. Бачите? Оце воно покриття, оце. Я так розумію, це заводський лак. Чи Бог його знає, хто розуміє, напишіть. Ну, якщо у вас не так дуже вони просто пожовтіли, то вам не обов'язково вісімсоткою проходити. Можна тисячу двісті і потім двохтисячної, і дві з половиною тисячі. Ну, дві з половиною у мене немає. Попробуємо так. Ми зараз ще повністю заматуємо його. вісімсотку пройдемо, потім тисячу, тисячу двісті і дві тисячі. І після, після двох тисяч будемо полірувати пастою. Все руками, без станків, без нічого. Так, ну ось ми пройшли вісімсоточкою. Майже все вбрали, бачите, оце воно, це дотерти треба. Все згори, це оце покриття. Риска дуже велика. Ну, будемо зараз тисячною перебивати, потім тисяча двісті. Ну і двохтисячною будемо гарно перетирати, щоб цієї риски не залишилось. Якось так рухаємось далі. Така рисочка получилася у нас після тисячної.
Зараз ще раз проходимо, перебуваємо рисочку. І тисячу двісті. Ну і потім полтори немає у мене, у мене є дві тисячі. На тисячу двісті зараз будемо робити. Так, оце ми пройшли тисячу двісті. Ну, риску ще видно. Ага. Вона вже дуже мала. Зараз фініш дві тисячі і все. Так, ось такий результат у нас получився. Це після двохтисячної. Вона майже прозора. Видно рисочку. Ну, зараз будемо пробувати ось такою пастою триумовською, яка є, другої немає. Результат покажу. Це все будемо робити ось такою поролоновою, теж від Sonax, штучкою. Так, ну йдемо далі, покажу вам результат. Так, нанесли. Ну і, і отаким макаром, не знаю, дивіться, становиться воно більш-менш. <laughs> Ну, це шляпа. Треба машинку. Машинка би було добре. Ну, ось де не тер. Ну, кінцевий результат я вам покажу. Коротше, ось таким макаром. Щось робимо. Не знаю, може треба було лаком скрити після двох тисяч. Напишіть, хто розуміється більше. Є в мене лак. Буде він триматися чи не буде. Не, не знаю, на двохтисячних. Якщо наждачка двохтисячних. Напишіть, будь ласка. Так, ну ось так ось у нас вийшло. Ну, якби була поліровочна машина, я, я гадаю, було б, ну, можливо, чуть-чуть. Ну, опять же, немає більше цього лаку. Все прозоре. Ось така вона. Вона була ще хуже, бачите, оцей, оцей шлак. Ось він в сонце попадає. І так, пів фари. Це я її цю полірував в тому році, не дотер. Ну, більш-менш. Ну, так от, такий ось результат. Непогано, я гадаю, вийшло. А зараз попробуємо нанести, не знаю, кераміку цю, щоб воно по-гарному поклеїти клей, е, як защитну пленку. Ну, немає в мене.
Так, ну йдемо далі. Так, ну оце все у нас. Ось так ось виглядає фара. Прозора, не прозора. Ну, нагадаю, ця була в два рази хужче виглядала. Ну, як є. Керамікою натерли, не знаю, може воно і не, не поможе. Ось такої. Ну, будемо гадати, що якесь покриття буде. Ладно, всім гарного дня, до зустрічі у мене на каналі. Всім чао!